Криворізькі пасічники пропонують городянам запастися продукцією на традиційному ярмарку в Саксаганському районі. Медові ріки цього року далися бджолярам складно, але без меду криворіжці не залишаться, запевняють вони.
За мої тридцять вісім років сезон дуже тяжкий. Но ми все одно працюємо для людей, для України і для наших З С У. Якщо всі будемо працювати, то все буде добре.
Настрій, як завжди, бадьорий. Ми старалися як могли, <laughs> працювали, працювали ми, працювали бджоли. Ну, цей рік не такий удачний, скажімо так. От, ну, мед є, запрошуємо на ярмарок.
Асортимент основної продукції на ярмарку, попри складний сезон, широкий.
У нас в ассортименте есть разнотравие, донник, э, лесовый, кориандр шалфей, липовый, гречка, майский, акация. На любой вкус мед. Кто какой мед любит, такой и покупает.
На ярмарку меду і продукти бджільництва – віск, прополіс, перга, маточне молоко і пилок. Види меду покупці залюбки дегустують.
Мед дуже добрий гречаний мед, но він дорогий, але потрошку можна брати для этого. А це у нас як вітаміни. Ми пенсіонери, нам треба вітаміни. Ложечку водичкою запили і дуже хороші вітаміни. Це натурпродукт.
Я полюбляю різнотрав'я мед, скупляюся тут кожного року іменно у цієї сім'ї, родини.
Полюбляю.
За що?
За те, що він сладкий, за те, що там всього багато. Так просто. Ложку беру і з'їдаю.
Смачно?
Смачно.
Ярмарок за традицією благодійний. Цього разу одному з бойових криворізьких підрозділів пасічники передали більше як двадцять п'ять кілограмів меду.
Запрошую усіх на ярмарку запастися свіжим, смачним медом. До Спасу!
Ярмарок меду працюватиме ще й у суботу і неділю біля парку відпочинку «Саксаганський». Організатор заходу – міська спілка бджолярів «Травневий мед». Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.